Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi Q7 2006 року випуску з об'ємом 2,3 літра дизель на повному приводі в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 13 490 доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, є повторювачі на дзеркалах. Автомобільчик без пошкоджень, без подряпин, дуже доглянутий, тонований по кругу. Маємо задні парктроники. Один з найбільших в своєму класі містких багажників для подорожей. Автомобільчик у нас семимісний. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів. Карти в ідеальному стані, вставки алькантари, склопідйомнички, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики та дощу, мультируль, автоматична коробка передач, керування повним приводом, штатна мультимедіа, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 13 490 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.